Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, тридцятого січня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу приходить Ісус у Віфсаїду і приводить, приводять до нього сліпого і благають його, щоби доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, вивів його геть із селища і, плюнувши на очі його, поклав на нього руки і запитав його, чи бачить щось. І, глянувши, сказав: «Бачу людей, які ходять схожих на дерева». Потім знову поклав руки на очі його і зробив його зрячим. І він зцілився і став бачити все ясно. І послав його додому його, кажучи: «Не заходь у селище, нікому в селищі не розказуй». І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, Дух Святий показує, що дорога у святилище ще не відкрита, доки стоїть перша скинія. Вона є символом теперішнього часу і означає, що ні дари, ні жертви не можуть очистити совість і вдосконалити того, хто служить Богу. Це лише плотські настанови щодо страв, напоїв і різних омовінь, що діють тільки до часу виправлення. І тому він є посередником нового завіту, щоби внаслідок смерти його, яка сталася для відкуплення від злочинів, заподіяних за першого завіту, ті, що покликані до вічного спадку, одержали обіцяне. Тому що де заповіт, там необхідно, щоби настала смерть заповідача, бо заповіт має силу лише по смерті, а коли заповідач живий, він не має сили. Тому й перший завіт був утверджений не без крові, бо Мойсей, проголосивши всі заповіді за законом, перед усім народом узяв кров телят і козлів із водою і шерстю червоною та гіпс, гі, гісопом і окропив як саму книгу, так і весь народ, сказавши: це кров завіту, який уклав із вами Бог. Також окропив кров'ю і скинію і все богослужбове начиння, та майже все за законом е, очищується кров'ю, і без пролиття крові не буває прощення. Отже, образи небесної, образи небесної скинії мали очищатися цими, а саме небесна скинія жертвами кращими від цих. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечора.